Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я невеличкий такий моніторинг зроблю для роздрібної системи. Тобто тоді, коли ви залишили запит на тестування для роздрібного магазину або для гуртових продажів, ну, в принципі, це два направлення торгівлі, ви отримуєте доступ для тестування у системі. Системи, тобто програми, яка вже якось налаштована. Тобто є попередні налаштування, і ось таким чином може виглядати ваш перший екран тоді, коли ви входите до системи. Тобто ви можете бачити екран для адміністрування, для фінансів, але не розтягнуті по ньому, по цих екранах додатки відповідні. Тобто ваш перший крок, який потрібно зробити, це трошки до ладу все привести. Тобто, по-перше, підняти у обрані додатки кол-центр, продажі гуртові, ну і ще деякі додатки, з якими вам прийдеться працювати безпосередньо кожного дня, скажімо так. Тобто тоді, коли ви підняли їх в обрані, вони ось таким чином починають відображатися, що це дає. А тоді, коли ви, наприклад, ну, в кол-центр заходите, то при розгортанні ви будете бачити ось ці додатки, які ви зробили за замовченням, відображуваними ось тут. Тобто, якщо ви додасте сюди контакти або продукти, то відповідним чином і ці додатки також будуть вам показуватись саме в тому варіанті. Ну, але схоже, що це не обов'язково робити. Ну, з моєї точки зору, знову ж таки. Перемістіть додатки, які використовуються для адміністрування, і вони вже будуть встановлені у вас в систему на відповідний стіл. Тобто, а ті додатки, які пов'язані з фінансовою діяльністю, це валюти і ще другий додаток, вже перенесіть на стіл фінанси. Тобто, ось таким чином у вас буде виглядати наприкінці цих нескладних налаштувань системи вашої, для того, щоб ви змогли надалі вже відпрацьовувати більш коректно і працювати саме з задачами, а не займатися там адмініструванням, наприклад. А тоді, коли стосується питань ваші питання стосуються вже адміністрування, то просто переходите на цей стіл і робите все тут. Стосовно того, як, чи треба, чи не треба піднімати в обрані ось ці додатки. Ну, з моєї точки зору, це не обов'язково робити, тому що вони будуть захаращувати, це якщо ви не адмін, оскільки вони будуть захаращувати вам ваше ось це головне меню з доступом до тих додатків, з якими вам прийдеться працювати найбільш активно. Якщо ж ви виконуєте адмінські дії, то відповідно у вас можуть бути і більш ширші доступи до більшої кількості додатків, і також перекомпоновка може бути трошки інакшою. В принципі, ось це невеличкий такий екскурс стосовно того, що я рекомендую і раджу робити на першому кроці. До речі, якщо вам потрібно перетягнути ось додатки, щоб вони відображалися трошки інакше один відносно одного, то ось це простим таким перетяганням робиться. Тобто, в принципі, нічого складного. І тоді, коли ви вже все зробили, як вам потрібно, то просто натискаєте знову на цю кнопочку, і ось це дрищання більш не буде відбуватися, а ви можете перетягати між столами, перемикатися ось таким чином. Тобто просто перетягати якби пальцем натискаєте і на кнопочку мишки. Ну, в принципі, здається, більш-менш все, що я хотів в даному відео показати і розповісти. Ну, а надалі вже, як я і обіцяв, розберемо запуск наших роздрібних продажів. Тобто першим чином запускається обов'язково журнал продажів. Для чого це робиться? Для того, щоб завдяки цій задачі вона у нас буде, ну, скажімо так, час від часу оновлюватись і запускатись. Тобто це перша задача, яку ми запускаємо і створюємо тоді, коли починаємо фіксувати роздрібні продажі у нас в системі. Ну, до речі, звісно, що обов'язково потрібно мати не просто задачі, а ще й товари, якими ви будете торгувати. Ну і відповідно налаштувати, точніше, ці товари додати у продукти. Ну, зараз, як бачите, тут лише один якийсь там товар є. Ось, в принципі, здається, все. Спробуйте, спробуйте, поклацайте, підготуйте запитання, які у вас виникають. Звісно, що тоді, коли ви потрапили до цієї системи, то навіть у такому дуже-дуже обмеженому вигляді дуже багато питань буде, скажімо так, виникати, і ці питання у вас потребують розв'язання. Тобто не залишайте запитання такими, що ви їх не задали, оскільки тільки тоді, коли ви задаєте питання, ви отримаєте хоч якусь відповідь, або так можна зробити, або так не можна зробити, краще так зробити. Ну, тобто ви в усякому разі будете розуміти, як користуватися найкращим чином, використовувати, точніше, найкращим чином ту систему, яку ви зараз обрали і почали тестувати. Щиро вам дякую за відео. Звертайтеся обов'язково, ставте лайки, підписуйтесь на канал і діліться цим відео для того, щоб і інші ваші колеги, співробітники, партнери долучалися до використання системи, яка допоможе вам у роботі. Побачення!